Дивіться, ось такий у нас цей картридж багаторазовий від RAIFIL. Бачите, здоровий вибір, сітчатий, з нержавійки, підлягає багаторазовому очищенню та промиванню, легкість видалення забруднень, там терепири, тралювалі. Ось такі має розміри десять, двадцять п'ять, п'ятдесят і сто мікрон. В даному випадку це в нас фільтр на двадцять п'ять мікрон. Тобто він повністю з нержавійки. Зараз дістанемо. Це в нас звичайнісінький картридж формату двадцять бі бі. Тільки повністю з нержавійки. Бачите, тут а, так само прокладки з обох боків. От, і така от чудова сітка. Доволі якісно все зроблено, підігнано. Мені подобається. Нагадаю, що для квартири це у нас двадцять п'ятий, цього достатньо, можна брати ще десятку, ну, в залежності від того, яка у вас вода. На мою думку, він має три основних переваги. Перше, це те, що він з нержавійки і він не буде так затримувати бактерії, як це відбувається в масі поліпропиленового фільтру. Друге, це вартість. Тобто, не дивлячись на те, що він не дешевий, там щось чотири дев'ятсот з чимось по акції зараз. Тим не менше, якщо ви будете змінювати картридж поліпропиленовий, там якісний, триста п'ятдесят — чотириста гривень, хоча б тричі на рік, то він окупається у вас за три-чотири роки приблизно. Але ж буває різна якість води, різні об'єкти. Я бачу такі, що там картридж вилітає за місяць, два максимум. Тобто реально кожного місяця люди, люди змінюють картридж. Тоді оця історія буде набагато вигідніша. І третій момент – це екологічність. Тобто ніхто не замислюється над утилізацією, куди діваються ці пропиленові картриджі, які ми е, достаємо і викидаємо, брудні, правильно? Мені виробник, наприклад, не надав чіткої відповіді щодо утилізації, тобто які в них в цьому успіхи, куди діваються ці всі використані картриджі. Не ска-, ну, не сказали, реально. І я не знаю. Тому я теж схиляюсь більше до такого варіанту. А чому не вугільний? Тому що вугільний дуже погано працює без механіки. Тобто, якщо брудна вода, то вугільний просто не буде відпрацьовувати на сто відсотків. У нього там заявлений, наприклад, ресурс п'ятдесят сто кубів. І він не буде відпрацьовувати. Тобто без механіки він буде вмирати дуже швидко. Тому перед вугільним обов'язково треба ставити якісну механіку. Ну, це порада від будь-якого виробника картриджів.